Тихо стеляться до ніг, сипле, сипле, сипле сніг. Ми провели зиму та зустріли весну. Слава Україні!
Ось так із віршами проводжали зиму у Жихарському лісі. Навчальні виступи від кінологічного центру «Зорро Клаб», розважальна програма для дітей і декор годівничок для пташок.
Наш проєкт «Нагодуй'ка пташку», який ми поширюємо по всій країні. І ці годівнички, вони іменні, з Q R-кодами, також можна свій Q R-код туди помістити. Вот. І наші реквізити є. Ми їх вішаємо у Харкові, по парках Харкова, по різних знакових містах. Конкретно ці ми зараз їх зібрали частково для того, щоб діти зараз мали змогу порозмальовувати.
Вітаємо. Ця годівничка зроблена Маро Фемілі ком у межах проєкту «Нагодуй'ка пташку» для свята проводи зими у Жихарському лісі від благодійного фонду «Світ та Україна». Саме такі годівнички для пташок сьогодні будуть робити діти, тут будуть розмальовувати, та потім вони будуть прикрашати цей ліс. Ось так зустріли весну у Харкові.
Організатори заходу, окрім народних гулянь і веселощів, на меті ставили й екологічні питання захисту лісу.
Ми в благодійному фонді «Світа Україна» з меморандум підписали. І разом з хлопцями ми зробили сьогодні свято для дітей, до, до котрих ми їздили, планшети з Марії Мезенцевої передавали. Тому що перший день весни, хотілося таке трошки свято. Хотілося, звісно, поприбирати трохи ліс, але снігу багато, робити це не будемо. Тільки для дітей. Тут зібралися місцеві люди, хочеться трошечки свято. До нашого благодійного фонду долучилися не тільки «Світ Україна», ми організатори, по-перше, це громадська організація Міжнародна асоціація блогерів, «Світа Україна», місто Х, місцева громада, «За найкращий Харків», основа майбутнього та ще дуже багато різних людей. Солодка вата в нас буде, Ельвіра Подгорна, кейтеринг та польова кухня каша.
Та Приватко Харків.
Приватко Харків.
Ми бачили вже їх на локації.
У подальшому вже у квітні організатори планують провести змагання для малечі із дзюдо та самбо.
Самбо дает стимул жить дальше. Если б не самбо, я не знаю, что со мной было бы. Самбо дало мне тело. Э, нас учили все равно, даже вот приходишь на тренировки, все равно учат тому, что в школе. Самое главное не то, что ты спортсмен, а самое главное, кем ты станешь. Нас учат тому, чтобы мы стали людьми, хорошим человеком. Вот. А не то, что вот на улице драться, а всегда уважать своих э, побратимов, друзей, людей вообще, чтобы быть хорошим человеком. Хочу подякувати Збройним силам, які зараз боронять нашу країну від окупантів. З нами є Військові, які з э, ранениями, сейчас даже с нами, но не хотят ничего говорить. Не рады, что мы их еще пригласили и что они сейчас рядом с нами, но реально за них аж сердце стучится.
Ну а поки смаколики та подарунки для малечі на свіжому повітрі, солодка вата.
Вирішили теж долучитися.
Тому що ми одна команда, ми всі друг друга знаємо, ми живемо в цьому районі, в Жихорі, тому ми завжди поруч один біля одного.
Справжня польова кухня.
Робимо макарони по-флотськи, по-чорноморськи.
Секрет смачної страви.
В ахтирській тушонки. І в плідній праці совместной.
І гарячі млинці з різними начинками.
Наша организация занимается кейтерингом. Мы занимаемся уже двенадцать лет. Э, От э, маленьких праздников до больших праздников.
Мене звуть Олексій, я представляю фонд «Світ та Україна» та наших партнерів Nova Ukraine. Конкретно це у нас проєкт «Новостаж», який відповідає за роботу груп швидкого реагування в місті та виїзди на прильоти та на надзвичайні події. Ми вирішили підтримати цей захід і, відповідно, знову чай, кава, смаколики. Вон діточки ходять з пледиками.
Жихарський ліс біля Основ'янського озера – осередок гармонії з навколишнім середовищем.
Зона відпочинку, тут дуже багато місцевих приходять відпочити і з поні, і з лошадками, і з звірюшками, можна сказати, собачки, кішечки вигулюють, гуляють. І це природа, це дім для білок, зайців і для всіх мешканців також. Тому ми хочемо зберегти ліс, зробити зону відпочинку, зону рекреації для всіх нас, громадян Харкова, українців. От. Тому у нас така мета збереження.
Асоціація блогерів – це не тільки фешн-події. Як ви бачите, сьогодні ми приєдналися для благодійного фонду «Світ та країна». Ми організували з- за- разом з благодійним фондом е, підтримку діточок. Цей захід, конкурси, діти веселяться, солодощі, при, при, як, пригощання, посмішок, да, конкурсів.
Багато посмішок, так ми бачимо. І ще благодійна місія. Розкажи про неї. На кого будете збирати?
Сьогодні будемо скоро збирати гроші для сонячних діточок. Дуже прошу всіх приєднатися до збору.
Ось так провели зиму та зустріли весну біля Основ'янського озера. Для вас працювала Анастасія Почерніна, Євген Карпенка, Вадим Макарюк. Вісті.